Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном, і ми знаходимося в Нідерландах. Давно вже інтернетом ходить ця тема, що Нідерланди не приймають українських біженців. Це і так, і не так. Українські біженці приїжджають в Нідерланди, йдуть до муніципалітетів, але муніципалітети кажуть, що немає місць. Це дійсно так. Місця переповнені в приймаючих таборах, на локаціях, місць немає. Але країна не має права відмовити в тимчасовому захисті. Вони можуть запропонувати, вони можуть запропонувати поїхати в іншу країну, там, де більше місць. Але все-таки країна якось хоче вирішити це питання. І от вийшла така стаття з джерело, я залишу в описанні під цим відео, де муніципалітети звертаються до уряду за допомогою, як покращити цю ситуацію. І я вам хочу зачитати цю статтю. Є все-таки надії, що ця ситуація покращиться, тому що в Україні ситуація не налагоджується, ще більше біженців хоче їхати з України, рятуватися від війни. Тому цю проблему хочуть вирішити і Нідерланди, як надавати прихисток і забезпечувати житлом українських біженців. Щоб вирішити якось цю проблему, як можна приймати біженців і надалі в Нідерланди. Друзі, що нам пишуть? Українці продовжують їхати в Нідерланди, муніципалітети не справляються. Міста б'ють на сполох, центри прийому переповнені, новоприбулих часто змушені відправляти назад. Але назад відправляти не можна. Українці продовжують приїжджати щотижня близько триста людей. Загалом в Нідерландах приблизно дев'яносто сім тисяч ліжок для біженців, але майже всі зайняті. Хто приїжджає? Переважно жінки та діти, але також чоловіки, які знають, що тут можна працювати. Проблеми муніципалітетів. Утрехт вже відмовляє українцям через брак фінансування, найближчим часом місту загрожує закриття притулків. Дордрехт також мусить відмовляти, одне з приміщень незабаром віддадуть під інші потреби. Це там, де знаходяться розподільчі центри в Утрехті, в Дордрехті. Будівлі для проживання здебільшого орендовані, і це дорого. Інвестори вимагають фінансових гарантій, щоб переробляти офіси під житло. Деякі українці подають позови проти муніципалітетів через відмову, через відмову у прихистку. За законом муніципалітети не мають права відмовляти українцям, але іноді вони змушені це робити. Влада міст вимагає від уряду довгострокового плану.
Додаткове фінансування змін у законодавстві, щоб не місцеві чиновники вирішували, хто залишиться на вулиці. Багато хто з українців страждає від травм або проблем з психічним здоров'ям, але муніципалітети мають мало можливостей для вирішення цих проблем. Позиція уряду, саме цікаве. Міністерство визнає критичну ситуацію, розглядають варіант, щоб українці з доходом самі платили за житло. Ось такі справи. Муніципалітети вимагають більшого фінансування, більших гарантій від уряду і сподіваємося, що все-таки це питання вирішиться. А я хочу від себе сказати, що все одно є рух, якісь люди виїжджають, переїжджають, якісь люди приїжджають, і все-таки рух іде. Не треба е, якби опускати руки, треба пробувати, треба, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Все треба пробувати. Я вам бажаю всім успіху, бажаю миру, бажаю, щоб ваші плани і мрії здійснилися.
Блум-сервіс. Квітковий сервіс. Поливають квіточки. Машина така їздить. І з такою шлангом, трубкою поливають оці клумби. Гарненько полили, водичка стікає. А ми зайдемо зараз у цей Кік. Такий <laughs> дешевий магазин. Ще й п'ятдесят відсотків знижка. Подивимось, що тут є. Ага, ось сюди. Всяка ерунда, звісно, але щось корисне теж можна знайти.
І, як завжди, друзі, в таких магазинах дуже гучна музика, тому я виключила озвучку, буду переозвучувати зараз для вас. Що хочу сказати. Цей магазин Кік е, так, дешевого одягу, але інші речі не такі вже й дешеві. Можна знайти й дешевше. Наприклад, в магазині Action. Речі тут дешеві, тому що вони синтетичні, але, ви знаєте, для українських біженців, які приїжджають і е, живуть на невеличку допомогу, поки вони не працюють, є речі, які можна придбати е, першої необхідності, або якийсь одяг, якісь футболочки, якісь курточки, якісь теплі піжамки. Все це можна придбати в цьому магазині Кік. Також зараз там існує п'ятдесят відсотків знижок.
Що хочу сказати ще про життя українських біженців в Нідерландах. Нікому ніде не просто, немає таких, знаєте, великих допомог, як хтось думає, що українських біженців завалюють різними допомогами, дають безкоштовне житло і всякі плюшки-фішки. Немає вже такого, може на початку було, але в Нідерландах з самого початку були невеликі допомоги для українських біженців. І не було ніяких наборів продуктових, просто люди самі допомагали чим могли. Ось, друзі, і е, треба працювати, обов'язково треба працювати, щоб можна було себе забезпечити. Якщо житло у вас безкоштовне, е, то все одно допомоги не вистачає, якщо ви не працюєте на всякі необхідні речі і на те, щоб додатково харчуватися якимись вітамінами, корисними продуктами. Ось така невеличка картинка вам про життя українських біженців в Нідерландах. Ну, от такі подушки можна купити, вони недорогі, бувають по п'ять євро, бувають по сім, бувають по вісім євро. Це те, що таке, знаєте, якщо вам дали щось старе, брудне десь на локації, ви можете собі поміняти. Це коштує зовсім недорого. Ну і різні господарчі судочки, вони теж вам пригодяться, тому що в основному холодильники загальні, ставимо все в загальні холодильники, тому обзаводимося різними коробочками, різними судочками, щоб зберігати свою їжу.
Шукала на дачу скатерть, знайшла. Так, ен ел чотири євро. Да, я теж дешево купила. Ось такими полуничками. Буду знати.
Також для тих, хто любить рукоділля, в Кікі я знайшла просто клад. Ви знаєте, ось такий набір отаких спиць кругових і великі мотки по пів кілограма пряжі. Я просто захопилася. Це можна купити за скільки там, вісім чи дев'ять євро собі е, ці ниточки, і хто може в'язати, зв'язати прям повноцінну кофтинку. Але що мені не сподобалося, що це стовідсотковий акрил. Все-таки, коли пряжа, вона хоча б п'ятдесят відсотків там є бавовни, вона краще і носиться, і виглядає.
Вже осінь наближається, і ось такі жилетки, вони дуже в Нідерландах виручають. двадцять євро, ось така жилеточка, в інших магазинах вони дорожчі, ну хіба що в Примарку ще можна купити по такій ціні жилетку. Ось, друзі, я зробила вам коротенький огляд такого дешевого магазину, що можуть собі дозволити українські біженці на початку, поки вони не працюють, і е, треба щось купити необхідне собі, якісь речі і якийсь одяг. А кому було корисне моє відео, обов'язково підписуйтесь на канал, я розповідаю ще багато чого цікавого і корисного про життя українців в Нідерландах. Ставте вподобайку, пишіть коментар, що б ви ще хотіли взнати, почути про Нідерланди з моїх розповідей. І бажаю вам всім всього самого найкращого, а головне миру в нашій Україні. До нових зустрічей, друзі! Па-па!